Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Зникла ракета, яка сьогодні летіла над морем, а ми не зникли. Ми збережені, ми живемо. І дякуємо Господу за порятунок. Дякуємо Господу іще за один день життя. І хай оцих днів у кожного з нас буде повнота. Повнота. Хай благословить кожного з нас Господь і дарує нам у ту повноту днів, щоб і у старості ми були плодовиті, насичені Духом Святим, соком нашого люблячого Господа, щоб ми йшли і у нас вистачало сили на те, щоб йти, проповідувати Євангеліє, на те, щоб бачити, хотіти бачити оцю Господню красу, оцю Його велич. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Хоч іще на вулиці темнувато, але отаку красу створив Господь. І куди ти не подивишся, кругом красиво. Да, іще темно, але оце зарево небо, неба дає таку велич, величність. Алілуя, слава Богу! І хоч е, телефон мій передає трішечки розмито, але все рівно красиво. Красиво, як ото північне сяйво. Північне сяйво на півдні. Алілуя, слава Богу! Хто це міг створити? Тільки Господь, тільки люблячий Господь. І Бог доказав нам свою любов тим, що Бог віддав сво... Бог доказав свою любов, любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Коли ми ще не прийняли Ісуса Христа в своє серце, Він уже нас любив. І йдучи на Голгофський хрест, Він хотів, щоб усі люди спаслись. Це Його істина, це Його істинне лице. Він хоче, щоб ми жили. І жили в достатку, і жили без болі, щоб у нас було, знаєте, було, щоб у нас було життя наповнене сенсом. А що таке сенс? Що таке істина? Це наш Христос. І коли ми вкушаємо, який Він благий, і коли ми кожного дня приходимо до Нього, щоб насититись, наш дух, нас насититись, щоб, щоб ми були насичені ним, то Він, то Він тих, хто до нього приходить, Він не виганяє. Він не каже: о, ти сьогодні недостойний читати моє слово, тому що ти там щось неправильно зробив чи неправильно сказав. Ні, Він приймає усіх. Він хоче наситити усіх, адже Він люблячий. Алілуя! Амінь.
За все несу подяку Богу Царю. Ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі про те, як милостив до мене ти. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. З Христа стікала кров святая твоя, гріхи змивала, очищала вона. Одежу правди мені син подарував, і я навіки викупленим став. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю, і благодаттю я твоєю живу. Хай знає кожний, чує із моїх вуст те, що живий Господь Спаситель Ісус. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус співає тобі завжди, Ісус, завжди Ісус. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Коли Господь буде на першому місці, все останнє буде на свому. Коли ми зранку шукаємо нашого Господа, то Господнє Слово каже: шукайте і знайдете. А ще Він каже, той, хто до нього приходить, він ніколи не вижене. Він приймає усіх, і зранених, і покалічених, і хворих. Усіх, усіх, і ті, хто добре пахнуть, і не дуже, усіх, тому що Він є любов, тому що Він є любов, і Він покохав кожного з нас любов'ю вічною. Алілуя! Амінь, амінь, амінь. Вчора я читала місця Писання пов'язані з камінням. І місця Писання, які вчора Господь дозволив мені читати, були, ті були камені не дуже добрі, так? Не дуже добрі. І кожен камінь мав якийсь негативний наслідок, але ото все зло Господь перетворив в добро. Усяке зло Господь перетворив в добро. Коли мали кидати на жінку каміння, попадало у ніг Ісуса. Коли отой великий камінь був завалений вхід в гробницю Лазаря, то його відвалили, і Лазар вийшов геть. Ми знаємо ще про один камінь, який був відвалений. Камінь, який тримав оту гробницю, де лежав наш Господь Ісус. Але і той камінь був відвалений. І отой камінь був відвалений не силою людською, не люди його відвалили, а сам Дух Святий силою своєю отой камінь відвалив. І наш Христос воскрес. І Він живий, одесную Отця, а також Духом Святим у кожному з нас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Сьогодні хочу читати знову про камінь. Знову про камінь. Один камінь, такий камінь, який називається наріжний. Тож, буду читати зараз із послання до... Зараз хвилиночку відкрию. До послання до Єфесян. До Єфесян з другого розділу і буду читати з четвертого вірша. І дійдемо до того каменя. І так, два чотири Єфесян. Але Бог, який багатий на милість, через свою велику любов, через свою велику любов, яку нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом. Адже ви спасені благодаттю, не з-, і возне, і воскресив нас разом з Ним і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство свого, своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від нас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тринадцятий вірш. А нині в Ісусі Христі ви, які були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, яким, який зробив з нас двох, зруйнував, зруйнував своїм тілом середину, серединну перегородку ворожнечу. З ким ворожнечу? З Господом. Він її зруйнував. дев'ятнадцятий вірш. Тож ви більше не чужі і не заходці, а, пер, а співгромадяни святі і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Ісус Христос – це наш наріжний камінь. Наріжний, найкращий, той, який тримає весь будинок, це наш Христос. І коли ми будуємо наше життя на цьому камені, і коли фундаментом нашого будівництва, нашого будівництва життя є Ісус Христос, то наш будинок буде стояти міцно. Христос не обіцяє, що коли Він буде наріжним каменем, то у нас буде все гаразд. Хай буде все гаразд і в вас, і в нас. Але, на жаль, ми живемо в цьому світі, де темрява ще існує. Тому Господь закликає нас, щоб ми будували правильно. Матвія, Матвія сім, двадцять чотири. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Оцей наріжний камінь, оця скеля, скеля – це наш Христос. І от Господь каже, що хто розумний, той слухає слова Господні і виконує їх. І далі, і лине дощ, все-таки він лине, і лине дощ, і ринуть ріки, і здійсняться від, і здійняться вітри, і обрушаться на цей дім, а він не впав, бо був заснований на скелі. Тобто Господнє Слово каже, що можуть бути і вітри, і ті дощі не завжди благодатні, і може бути це, але якщо наш будинок побудований на, на скелі, який є Ісус Христос, то що б не відбувалося, цей будинок не буде розрушений, тому що він має правильну основу. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, послухайте, ми можемо слухати, ми можемо ходити на зібрання, ми можемо читати Біблію, ми можемо слухати проповіді, але тільки слухати. І більше нічого, і не мати бажання змінюватися в образ Христа, і не мати бажання виконувати те слово, то, то тоді Господь каже, і кожний, хто слухає ці мої слова, а їх не виконує, то буде подібний до чоловіка, До чоловіка е, нерозумного, немудрого, нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він упав. І велике було то падіння. І коли Ісус закінчив промовляти, про, е, просто, простий люд дивувався з його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь наш наріжний камінь. Господь є основа нашого життя. І коли, і коли Ісус буде на першому місці, коли оцей наріжний камінь буде нашим фундаментом, то наш будинок устоїть, наша віра устоїть. Ми будемо міцно триматися за оту Божу руку, і ніхто і ніщо нас з тої руки не викине, не вкраде, тому що Господь за нас. Тоді хто проти нас? Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В Біблії є дуже ще багато різних притч, історій, пов'язані із каменем. І ще одна історія, це ми всі її дуже-дуже знаємо. І хоча той камінь приніс смерть одній, одному велик, великану на ім'я Голіаф, але цей камінь приніс, до, приніс перемогу всьому ізраїльському народові. На нас можуть нападати ті Голіафи. Ті Голіафи можуть нападати, так як оті вітри, так як оті дощі на той будинок. Але коли ми будемо з Господом, коли ми на того Голіафа йдемо іменем Ісуса Христа, то отой камінь, наріжний камінь, який є Слово Господнє, ми його будемо використовувати, не просто слухати, а вкладати в своє серце, в свій розум, в свої вуста. І оті слова, які ми будемо проголошувати з вірою в сторону отих Голіафів. А хто може бути отими Голіафами? І хвороби, і якісь непорозуміння, і якісь е, спір, і якесь приниження, і оця війна. Цих Голіафів може бути багато, у кожного свої Голіафи, але ми їх перемагаємо Словом Господнім, каменем, отим наріжним каменем, який є Ісус Христос. Господь є Слово, розумієте? Знаємо ми це, тому перемагаємо, беремо оце Слово Господнє, і якщо на нас нападають ті Голіафи, то ми користуємося, не будемо тільки слухати, а й використовувати, а й робити те, що каже Господнє Слово. І хай допоможе нам Господь.
Є різні камені. Камені прокляття – це образа, це заздрість, це непрощення. Є е, каміння, які затуляють нас від нашого Господа Ісуса Христа. Отой камінь смерті. І якщо ми не покличемо Ісуса Христа в своє серце, то отой камінь, та перегородка буде стояти між нами і нашим Небесним Отцем. І Він не, не дозволить нам увійти в вічну радість Господаря нашого. Але коли ми кличемо Ісуса Христа в своє серце, то отой камінь смерті, він відвалюється. Алілуя, слава Богу! І тоді ми маємо вільний доступ до святого святих. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Наш Господь великий. І Він завжди нам каже: оберіть, оберіть, оберіть життя, навіщо вам помирати? Тож обираємо камінь життя. А всі камені, які не несуть життя, ми їх кладемо у ніг Ісуса Христа і більше ніколи їх не беремо в свої руки. Хай в наших вустах будуть оці каміння Слова Господнього, якими ми можемо відражати усі стріли лукавого. І хай нашим наріжним камнем, каменем нашого життя, фундаментом нашого життя буде наш Ісус Христос, наш Господь, наш Спаситель, наш Відкупитель. Алілуя! Той, який, який повіки такий самий, такий самий, Він незмінний. Слава Йому, повіки слава. Амінь, амінь, амінь. Хочу сьогодні іще раз і ще раз помолитися молитвою, яку дав мені Господь. Господи, змінюй мене і всі мої уявлення про Тебе на щодня нові і справжні, на щодня нові і справжні. І хай кожний мій день буде І хай кожний мій день буде простором для Твоїх чудес. І хай кожний мій день, і хай кожний ваш день буде простором для Господніх чудес. Адже ж Господь незмінний, Його рука не е, втратила силу, щоб спасати, щоб давати, щоб благословляти. Тому йдемо радісно, йдемо з впевненістю у новий день, знаючи, що Господь уже все приготував, що Господь наша скеля, скеля непохитна, йому слава, повіки слава, а нам мир і гладь, і Божа благодать в ім'я Ісуса Христа. Амінь.